Цінні спогади учасників Другої світової зібрали учні Золотоніської загальноосвітньої школи номер три. Подвиг героїв вони увічнили у шкільному музеї. Ініціював створення експозиції ветеран Володимир Горьовий. Присвятили її учням та вчителям цього навчального закладу, які у сорок першому пішли на фронт і не повернулися.
Майже тринадцять тисяч співвітчизників втратила Золотоніщина під час Другої світової. Пам'ять про них бережуть нащадки. Світлини, ордени, медалі – усе, що вдалося віднайти, нині тут, у кімнаті бойової слави. Вона одна із найстаріших у місті.
Окрасою нашої школи стали матеріали е, пошукової роботи із школи на фронт. Це історія життя та діяльності учителів і учнів, які в сорок першому році пішли на фронт із стін школи і не повернулися.
Нелегкі випробування випали на долю Володимира Горєвого. Події сорок першого — сорок п'ятого років досі живуть у його пам'яті.
Війни.
Аби увіковічнити подвиг своїх побратимів, він ініціював створити при школі кімнату бойової слави.
Тому було. Крім стендів, якщо взяти крім стендів, все зроблено моїми руками тут. Моїми мозгами, моїми руками. Помагали учні, помагали товариші, помагали робітники школи. Але, можна сказати, візьму на себе відповідальність, що задумів багато дуже моїх тут.
Експозицію, присвячену Дню перемоги, вчителі та учні поповнюють щороку, додають нові експонати. Вони зізнаються, їм дуже прикро, що музей найближчим часом поповнять згадки про неоголошену війну на сході країни.
На жаль, нам би не хотілося, щоб сьогодення нашої держави поповнювало саме ці експозиції, поповнювало саме ці виставки і матеріали цими страшними подіями, які відбуваються на сході нашої держави.
Наталія Кулик, Сергій Резніченко, Черкаська служба новин.